Ісус знімає четверту печатку, та четвертий кінь блідий, а той, хто сидів на ньому, мав ім'я Смерть, і ад ішов слідом за ним. І дано їм владу над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, моровицею і земними звірами. Четвертий вершник вбиває нещасні випадки, епідемії, голод, прокляття, вбивства. Це робота вершника апокаліпсису, ім'я якому смерть. Йому дано владу над четвертою частиною землі. Щороку на землі помирає близько 70 мільйонів. Статистика каже, що четверта частина померлих людей – це загиблі від голоду, від моровиць, епідемій, проклять, вбивств. Четверта частина землі страждає від вершника смерті. І сховатися від смерті та аду можна тільки у Христі Ісусі.